Чому церква виявилася не готова до війни та пандемії? Незважаючи на велику кількість пророчих шкіл, Бог завжди попереджає свій народ через пророків і закликає грішників навернутися від злого шляху, щоб уникнути смерті. Проблема в тому, що церква, яка стала плотською, не здатна зрозуміти і почути попередження від Бога. Водночас по всьому світу поширилися пророчі матеріали Одеської церкви Слово Боже про кінець світу. Служителі з інших міст кажуть, що ця церква виявилася готова до останнього часу краще за всіх. Через Божих людей Салтаненко Бог заздалегідь дав церкві програму переломлення духовного хліба і учнівства, щоб кожен міг куштувати откровення з неба через ютуб-канали та стати вчителем Слова Божого, виконавши повеління Христа. Ідіть і зробіть учнями всі народи, охрещуючи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Пророчий Дух завжди сповіщає волю Божу і повертає народ до Бога, щоб він знав, куди і як рухатися. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб вивчати пророче Слово і підготуватися до прийдешніх подій. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування і молитви. Бережи вас Бог. Амінь.